Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розповім про інгресію Юпітера у Близнюки. У цьому відео мова піде про те, як вплине перехід Юпітера, про енергії Юпітера, як це вплине на світ, що означає проходження Юпітера близнюками та які сфери діяльності, професії будуть максимально затребувані та успішні в цей період. І, звичайно ж, підписуйтесь на канал, ставте нравлики, вподобайки, якщо відео вам сподобалося, якщо цікавитеся подіями, що відбуваються на зоряному небі, і хочете знати майбутнє. Це допоможе розвиватися каналу та більше людей зможуть подивитися та дізнатися про важливі космічні новини. Зі свого боку, я дякую всім, хто пише коментарі, теплі слова, висловлює свою думку, дає зворотний зв'язок. Це надихає на створення нових відео та хочеться якнайбільше передати якісної інформації вам, дорогі слухачі. Інгресія соціальних та вищих планет має велике значення у різних сферах життя та на рівні держав. 26 травня 2024 року найбільша планета Сонячної системи, яку називають ще газовий гігант, зіркою королів, планетою великого щастя, робить інгресію із земного знаку Тельця в повітряні близнюки. Починається новий етап розвитку на цілий рік. Інформація, яку ви почуєте, буде актуальна до 10 червня 2025 року, так як транзит Юпітера по знаку відбувається протягом одного року, проходячи за 12 років весь зодіак. Останнє проходження Юпітера близнюками було з 12 травня 2012 року. Згадайте, у яких сферах життя вас супроводжував успіх, де було розширення. Та нагадую, Юпітеру все одно, що розширювати, і хороше, і погане, але він все-таки взм'якшує всі негативні ситуації. Телець, по якому проходив останній рік Юпітер, земний знак, а близнюки – повітряний. Знак близнюки насамперед – це спілкування, комунікації, вибудовування взаємозв'язків для людей, навчання, поїздки. Знак близнюків відноситься до стихії повітря. Це рухоме середовище, яке найкраще передає інформацію та характеризується легкістю, гнучкістю, рухливістю, мінливістю. Юпітер у знаку близнюки не дуже добре почувається. Він управитель протилежного знаку стрілець. Він амбітний, з широким розмахом вгору і вшир. А близнюки люблять чим простіше, тим краще.
Юпітер мислить масштабно, що заважає заглибитись у деталі. Він бачить далеку мету, бачить, як має бути в кінці шляху. Основний принцип щедрого Юпітера – це можливості, успіх, благополуччя, розширення, достаток, зростання, подарунки і чудеса, масштабування процесів у тому секторі гороскопу, яким він проходить транзитом. Тобто Юпітер розширює якості та можливості того знака чи сектора гороскопу, яким проходить. Період проходження Юпітера близнюками говорить про те, що буде дуже багато інформаційного потоку, який впливатиме на нас. Тому бажано протягом року бути дуже уважними до одержуваної інформації, фільтрувати інформацію, вибирати найцікавіше, важливе і потрібне для вас, перевіряти ще раз інформацію, якщо потрібно, послухати інформацію з декількох джерел, а потім робити висновок. Одна з якостей близнюків – вони вміють із різнобічної, суперечливої інформації зробити правильний вибір, поєднати воєдино і передати це у світ. Тому аналітичні якості, логіка та раціональне мислення будуть у допомогу в період проходження Юпітера близнюками. Юпітер дає нові можливості. Тільки не сподівайтеся, що вони прийдуть самі. У будь-якому випадку доведеться попрацювати, щоб отримати подарунки і стати легким на підйом, гнучким у спілкуванні, легко підлаштовуватися під ситуацію. Так як знак близнюків пов'язаний з інформаційними потоками, тому успіх, зростання та розвиток, розширення можливостей, звичайно, буде у сферах, пов'язаних з інформацією, соціальними мережами, засобами масової інформації, інформаційними технологіями. Якщо у вас дозрівали плани на новий проект, то це чудовий період для його розвитку. Також період хороший для листування, дзвінків, написання книг, дисертацій, дипломів. У цей час можна швидше знайти потрібну інформацію, розумові процеси та обробка інформації активуються та прискорюються. До знаку близнюків також належить освіта, але не вища, тому затребувані будуть навчальні програми для дітей, дитячих садочків, школярів, середніх навчальних закладів. Це можуть бути гуртки, клуби по інтересам. Також період добрий для підвищення кваліфікації, вивчення та удосконалення знань іноземних мов, проходження або створення навчальних курсів, особливо мовних, набуття нових навичок. Навчання в цей період проходитиме легше, але в негативі це може бути поверхнево. Захочеться всього і багато знати, що в результаті дасть поверхневі знання або куплені курси так і залишаться невідкритими. А також вам буде легше ухвалити рішення навчатися. Також активується діяльність журналістів, письменників, літературоведів, все, що відноситься до книг, читання, написання книг. Також близнюки відповідають за пересування, тому активується сфера логістики, все, що пов'язане із транспортом, залізницею, а також короткі поїздки в межах міста, країни або екскурсії. Перспективи розвитку та розширення чекають на транспортний бізнес, логістика, перевезення, пошта, доставка, можуть створюватися нові маршрути, будуватися, ремонтуватися дороги. Близнюки – двоякий знак, тому одним напрямком не обійтися. Тут важлива мультизадачність, вибудовування мережі. Це також відноситься до мережевого бізнесу. Тут є свої перспективи теж. Також це стосується і планування. Цього року у вас має бути план А і план Б, як мінімум. Спілкування та вибудовування взаємозв'язків з кількома передбачуваними бізнес-партнерами, щоб були варіанти вибору. Кілька проєктів одночасно, які можуть бути продовженням один одного або, навпаки, абсолютно не пов'язані один з одним. І це теж принесе успіх. Але дуже важливо не розпорошуватися, інакше можна хапатися за все, робити багато непотрібних переміщень, рухів, але при цьому суєта-суєт може дати видимість зростання і заважатиме хоч щось довести до логічного завершення. Близнюки – інтелектуальний знак, тому все, що пов'язано з розумовою технікою, інтелектуальними технологіями, приклад штучний інтелект, і матиме шанси на успіх і розвиток. І це важливо для того, щоб встигати за технічним прогресом, застосовуючи в житті, звільняючи місце новому. А це наш час, який ми можемо витратити на щось теж важливе. Також багато хто в цей період може отримати посвідчення водія, придбати автомобіль, оновити техніку, телефон і, звичайно, успіх, шанси, можливості розширення будуть у тих, хто торгує автомобілями, технікою, телефонами, телевізорами, всім, що пов'язане з розумовою технікою. Також можуть змінюватися правила дорожнього руху, умови отримання посвідчення водія, правила складання іспитів, процедура отримання документів. Успіх та можливості розширення будуть у тих, хто бере участь у різних заходах, пов'язаних із потоком інформації, там, де можна поспілкуватися, влаштувати дискусію, диспут, рекламувати свої продукти чи брати участь у рекламних кампаніях. Тобто конференції, доповіді, захист дисертації, диплому, презентація продукції або сходити на виставку, відвідати екскурсію. І не дивуйтеся, якщо ваш телефон частіше дзвонитиме цього року, і більше листів буде приходити на пошту. Переговори, договори, менеджмент, документи та оформлення віз, мова.
Робота над мовою, тренування пам'яті. У будь-якому випадку спілкування та комунікації стануть активнішими. В цей час буде легше познайомитися та легше розлучитися. А також уваги потребують близьке оточення, сусіди, молодші брати та сестри. І в цей час ви можете допомагати вирішувати якісь питання своєму близькому оточенню або братам та сестрам, або вирішувати якісь питання з сусідами. Юпітер – планета розширення. Він наділяє оптимізмом, він здатний помножити все те хороше, що є у нашому житті, сприяти збільшенню сім'ї, одруженню, розвитку бізнесу та зв'язків. Цей період обіцяє полегшити комунікації та додати взаєморозуміння у людські взаємини. Юпітер також є планетою-учителем і наставником, що означає, що він може дати нам свої уроки, які потрібно пройти. Уроки Юпітера часто мають справу з жадібністю, зловживанням надмірностями, нав'язуванням своїх ідей і прагненням всіх повчати. Завдяки цим урокам можна зрозуміти, коли дуже багато хорошого стає поганим. А також в цей час хтось може стати наставником, а хтось може знайти наставника. Отже, так як Юпітер є планетою розширення, то, потрапляючи в знак Близнюків, він буквально розтягує та збільшує значення цього сузір'я у житті кожної людини. У кожного з нас життя стане контактнішим, доведеться частіше спілкуватися та їздити до рідні, оформлювати документи та купувати квитки, бо саме життя створить навколо нас вихор повітряної стихії. І також читати книги. Крім Юпітера в Близнюках ми маємо Плутон у Водолії, що також впливає на зростання спілкування, зв'язків та загалом збільшує значущість зустрічей, дружних та колективних. З кінця травня вас буквально понесе, навіть якщо ви інтроверт. Життя закрутиться у вихрі подій. Щось у повітрі начебто буде нашіптувати, що настав час розширювати зв'язки та навички, йти вчитися, реєструватися на сайтах знайомств і в тематичних клубах по інтересам, брати участь у колективних програмах. Юпітер ніби каже: зацікався життям, дізнайся його з нових сторін, розширюй свій кругозор. У чому чекає успіх, коли Юпітер у Близнюках? Зв'язки, спілкування, навчання новим навичкам, записник або база контактів збільшиться, з'являться нові друзі. Таке буває раз на 12 років, коли сам Всесвіт зводить нас із правильними людьми і у потрібний час. Варто записатися на якийсь курс або піти на вечірку до друзів. Особливо Юпітер у Близнюках благоволіє до романтичних знайомств, бо майже одночасно з ним у цей знак увійшла Венера, а вони ще в з'єднанні. Отже, на весь червень, як мінімум, багатьом прописані побачення, випадкові та доленосні зустрічі.
Бажаю всім цікавого спілкування, вчасного отримування важливої та потрібної інформації, нових знайомств і вибудовування потрібних зв'язків. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. Підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!